Складання щомісячного звіту про імунізацію на рівні медичного закладу вимагає часу, але воно того варте. Розглянемо приклад. Уявіть, що ви районний керівник, який переглядає дані по двох медичних установах. У першому медичному закладі показник незавершених курсів вакцинації становить 3%. Його холодильник стабільно працює при необхідній температурі, у ньому немає нестачі будь-яких вакцин, і він провів 4 із 4 запланованих виїзних сесій імунізації. У другому медичному закладі показник незавершених курсів вакцинації становить 15%, а в холодильнику для зберігання вакцин у цьому місяці було 6 аварійних сигналів. Якби вам довелося обрати лише один із цих медичних закладів для нагляду, який заклад це був би? Ви, ймовірно, обрали б той, що праворуч. Але якби у вас не було даних, ви б не змогли визначити, на який саме медичний заклад, район чи регіон слід звернути увагу. Саме тому дані щомісячного звіту про імунізацію мають важливе значення. У цьому відео ми розглянемо кожен розділ щомісячного звіту і потренуємося разом заповнити його. Запишіть назву вашого медичного закладу та району, місяць і рік. Далі запишіть чисельність кожної цільової популяції за рік. Наприклад, в цьому випадку ви повинні записати кількість немовлят віком до 12 місяців і кількість вагітних жінок. Щодо будь-яких захворювань, що знаходяться під епідеміологічним наглядом, повідомте про кількість випадків захворювання і кількість смертей у цьому місяці. Також запишіть, про скількох із них було повідомлено в район, оскільки про деякі захворювання слід негайно повідомляти на районний рівень. І нарешті запишіть сукупну кількість розслідуваних та підтверджених випадків захворювання і випадків смерті з початку року. Далі повідомте про свій показник охоплення вакцинацією. У цьому розділі необхідно виконати деякі обчислення. Вашу місячну цільову популяцію можна визначити, розділивши вашу річну цільову популяцію на 12. Наприклад, якщо в межах охоплення медичного закладу налічується 1030 немовлят, місячна цільова популяція налічуватиме 1030 осіб поділити на 12, тобто 86 дітей. Сукупна цільова популяція – це місячна цільова популяція за один місяць, помножена на кількість місяців до поточного місяця. Отже, припустимо, що медичний заклад у нашому попередньому прикладі створює звіт у березні, який є третім місяцем року. Якщо ми візьмемо місячну цільову популяцію дітей у медичному закладі 86 і помножимо на 3, то в цілому отримуємо 258 дітей.
Тепер для кожної введеної дози вакцини спочатку запишіть кількість людей, імунізованих у цьому місяці, а також сукупну кількість імунізованих людей у цьому році станом на даний момент. Так, наприклад, у березні ви запишете кількість людей, імунізованих у березні, а далі сукупну кількість людей, імунізованих у січні, лютому та в березні. Ви можете знайти цю інформацію в реєстрі імунізації або в облікових листах. Поруч із кожним з цих чисел розрахуйте показник охоплення вакцинацією. Щоб знайти місячний показник охоплення для будь-якої дози будь-якої вакцини, візьміть кількість людей, імунізованих у цьому місяці, і поділіть її на місячну цільову популяцію. Далі помножте на 100. Це і буде ваш показник охоплення вакцинацією. Наприклад, припустимо, 80 дітей отримали вакцину БЦЖ у цьому місяці. Поділіть 80 на 86. Далі помножте частку на 100. Ваш щомісячний показник охоплення вакциною БЦЖ становитиме 93%. Те ж саме можна зробити для першої дози пентавалентної вакцини для дітей або щонайменше дві дози правцевого анатоксину для вагітних жінок. Для визначення сукупного показника охоплення будь-якою дозою вакцини візьміть сукупну кількість немовлят, імунізованих цією дозою вакцини, і поділіть її на сукупну чисельність цільової популяції. Далі помножте на 100, щоб отримати сукупний показник охоплення. Наприклад, припустимо, що в березні 80 дітей були імунізовані першою дозою пентавалентної вакцини, 82 дітей у лютому і 78 у січні. У цілому 240 імунізованих дітей. Поділіть 240 на сукупну чисельність цільової популяції для березня, яка становить 258 осіб. Далі помножте отримане число на 100, щоб знайти сукупний показник охоплення першою дозою пентавалентної вакцини. Ви повинні мати дані про запаси для кожного типу вакцин. Переглядаючи дані про запаси для кожного типу вакцин, ви повинні мати можливість бачити кількість доз на складі на початок і на кінець місяця, а також кількість отриманих доз. Ви можете дізнатися кількість використаних доз, підрахувавши всі дози, зареєстровані у ваших облікових листах. Спробуйте відповісти на це запитання, оскільки це дійсно допомагає визначити причину утилізації невідкритих флаконів. Чи сталося це через термін придатності, або обладнання холодового ланцюга вийшло з ладу? Знання причини може допомогти усім у системі розв'язати проблеми. Якщо побічних реакцій не було, запишіть 0. В іншому випадку повідомте детальну інформацію про будь-які серйозні або несерйозні побічні реакції. Ніколи не залишайте порожню комірку. Запишіть кількість стаціонарних сесій імунізації, які ви запланували на місяць, і скільки з них ви фактично провели. Те саме зробіть для виїзних сесій.
Внесіть дані про запас матеріалів для проведення безпечних ін'єкцій. Скільки розчинників, коробок безпечної утилізації та шприців різних типів ви отримали в цьому місяці? Скільки у вас є в наявності на кінець місяця? Внесіть дані про температуру холодильника. На діаграмі, яку ви використовуєте для реєстрації щоденних температур у холодильнику, ви повинні бачити найвищі та найнижчі температури, які були зареєстровані в кожному відділенні обладнання в цьому місяці. Ви також повинні бачити, скільки аварійних сигналів спрацювало через високі або низькі температури. Нарешті ви готові представити щомісячний звіт. Зберігайте всі оригінали форм та діаграм моніторингу даних у своїх записах. Виконайте ці кроки, щоб ваші зведені дані були повними і своєчасними щомісяця.